Україна у фокусі. І саме тому, друзі, дуже важлива тема – адвокація України. Вітаю вас! Сьогодні в студії для вас працює Євгеній Якушев, пастор з Лондона, Андрій Матінга, Фінляндія, продюсер цього телеканалу РРТВ, і також Віталій Орлов, організатор різних молитовно-евангелізаційних рухів. І, до речі, останній час дуже багато працює також в Європі і в Америці. Друзі, я вважаю, що сама назва нашої програми, вона вже говорить сама за себе, що в фокусі нашої медійної сьогодні діяльності, те, що трапляється тут в Хельсінкі, да, є утримання України в фокусі, тобто адвокація України. Сьогодні, як ніколи, Україна потребує уваги всього світу. І це дуже важко, роки вже утримувати якби біль іншої країни, біль інших людей і робити її як свою. Це можливо тільки для людей, які, великих людей, які, не спотикаються через свої, знаєте, кожноденні проблеми і не забувають, що десь така важка ситуація. І тому ми дуже спершу хочу подякувати цьому чудовому колективу РРТВ, команда, яка дуже багато робить, безпосередньо керівнику Хану Хаукі, Лаурі, за те, що у нас є можливість в дуже чудових студіях тут не просто сидіти, а займатися адвокацією України. Бо кожна така програма, вона нагадує, є Україна, є біль, є війна, ми потребуємо вашої допомоги. І я думаю, що ось ці люди, вони з різних країн, і вони будуть сьогодні якраз розповідати, що вони роблять, чому це вони роблять, чому важливо під'єднувати інших людей. Ну, взагалі починаємо. Андрій, я хочу з тебе почати. Ти якби трошки хазяїн цієї студії. І <laughs> давай, от Фінляндія. Фінляндія, вважаю, хоч невелика країна, дуже потужна, утримує фокус на Україні. Як ви це робите?
Чтобы вы знали, 99% населения Финляндии поддерживает Украину сейчас в той ситуации, когда Россия на нее напала, когда Россия является страной-агрессором. И я думаю, что здесь существенную роль мы сыграли как медийная компания, потому что, во-первых, еще до вторжения, полномасштабного вторжения, мы за несколько месяцев до этого уже стали держать Украину в фокусе.
Медійна структура.
Ежедневно выходили программы.
Мы рисовали карты возможного вторжения. К сожалению, к большому сожалению, оказались правы. И с момента полномасштабного вторжения каждый день у нас выходят программы, посвященные Украине. И по сей день у нас сейчас ежедневно выходит программа, финская программа «Украина Рапорти», где мы показываем наши сюжеты, которые снимает Хану Хаука лично на передовой в Украине, ездит туда. Раньше он ездил каждые 2 недели, сейчас ездит каждый месяц на 10-12 дней. Я раньше ездил вот этот период до вторжения, несколько месяцев до вторжения и год после вторжения тоже активно ездил в Украину, привозил оттуда, да.
Після певних ситуацій тебе не пускають дуже, <laughs> да?
Ну, да. Потом они решили, что у меня вдруг четверо детей, что типа они там себя не простят, если со мной что-то случится. Ну ладно, пусть это будет на их совести. Но мне сложно здесь оставаться. Я томлюсь душой.
Андрій, я тебе розумію.
Я томлюсь душой. Единственное место, где я чувствую себя, ну, некомфортно, а где моя душа успокаивается, совесть, ощущение, что я нахожусь на своем месте, что я могу чем-то помочь, это находиться в Украине и, конечно, находиться на передовой. Что меня мотивирует лично всем этим заниматься, поскольку я, ну, редактор вот этого вот блока, посвященного Украине, все медийные украинские вопросы.
Україна рапорті виходить кожен день.
Каждый день, да.
Друзі мої, уявіть, кожен день з цієї студії виходить спеціальна програма, яка розповідає тільки про Україну.
Да, там выходят, да. Там выходят наши сюжеты, которые мы привозим, ваши интервью, которые вы даете для финской редакции.
Угу.
Выходят материалы украинских журналистов, посвященные войне или социальным разным вопросам, с которыми Украина столкнулась. Ну и многие другие материалы в той или иной степени связанные с Украиной. Ну, большинство, конечно, это наши материалы, то, что привозит Хану. Давай я сейчас исповедуюсь, расскажу, что меня мотивирует. Во-первых, конечно, это стыд за то, что в 2014 году я занимал все не так однозначную позицию, за то, что пытался и вашим, и нашим услужить, усидеть на двух стульях. Мне стыдно за это, что я тогда не разобрался и не занял четкую моральную позицию. Но разобрался в 2018 году, не в 22-м, в 2018 я разобрался. Потом это, наверное, азарт профессиональный, потому что оказаться в Украине 24 февраля 22 года, когда весь мир обращен на страну, а когда ты уже готов, когда ты уже знал, что это произойдет, ты расставил своих людей, своих журналистов, подготовил материалы к этому, и ты информируешь лучше всех в Европе, это и быстрее всех.
И быстрее всех.
Потом, конечно, возможность самому разбираться, ориентироваться, иметь доступ, ездить на передок или иметь своих людей на всех участках фронта, опять же, чтобы разбираться в информации. Ну, профессиональный азарт, да? Хорошо, качественно выполнять свою работу лучше других твоих коллег.
Потом религиозный аспект. В Библии сказано: «Блаженны алчущие и жаждущие правды». И я считаю, что невозможно быть журналистом без внутреннего непреодолимого желания самому разобраться в том, что происходит, самому знать правду, самому обладать информацией, не пережевывать другое, не рефлексировать, а именно добывать информацию самостоятельно. Ну и, конечно же, все мы видим страдания Украины и украинцев, понимаем, какое зло несет Россия, понимаем, что мы в той или иной степени имели отношение к вот этой постсоветской русской цивилизации, что часть той цивилизации, с которой мы себя культурно ассоциировали, сейчас повторяет фашистскую Германию, очень часто даже превосходит. Что они хотели повторить, грозились повторить, и они смогли повторить поведение нацистской Германии, гитлеровской нацистской Германии. То есть главный и основной мотив — это помочь украинцам, облегчить их страдания и донести до окружающего общества, в частности финского общества, то, что происходит в Украине, то, как страдает украинский народ.
Дякую. Дякую. Я, мабуть, твій спіч поріжу на такі рілси, бо особливо де покаяння. Знаєш чому? Я завжди кажу, я хочу показати, як треба публічно, ну, змінювати думку. І коли мені хтось каже, що а я вже там, я кажу, покажи своє покаяння. Дуже вдячний, Андрій, за це. Добрий такий, знаєш, примір. Ще раз переконую, що історія суб'єктивна. От я завжди читав, історія суб'єктивна. Тобто, от була якась людина. От я вважаю, що те, що робить сьогодні Фінляндія, те, що ви робите, це такий збіг обставин. Я знаю, як ти сюди попав, що тебе прислав Бог, як ти безпосередньо надприродньо почув від Бога ім'я Хану Хаука, що Бог тебе привів. Дуже вдячні. Віталік, це все відноситься і до тебе за суб'єктивність історії. Я не знаю, де тебе Бог знайшов, як тебе Бог знайшов, але я завжди дивуюсь, як звичайний пастор з Сум став людиною, яка впливає, я не побоюсь цього слова, впливає на світову історію.
Ой, це дуже голосно звучить.
Я дійсно це, бо ти входиш в кабінети і в Вашингтоні, і той світовий молитовний рух, який вже ти, ну, почалось з України, зараз Європи робимо, сніданки в Вашингтоні, в інших. І зараз я чув твою розмову з Ханою, ми якби в очікуванні великих подій в Європі, молитовних заходів в Брюсселі, в Страсбургі, в Хельсінкі тут вже планується, в Північній Європі. Я за це дуже вдячний Богу. І я рад, що ви сьогодні сидите в студії, і що ви люди, яких рухає Господь, і нас Бог дав один одному, щоб ми підтримували. І це неможливо було б без, скажімо, РРТВ, і Я хочу зараз тебе почути, що в твоєму серцю, як ти це робиш, до чого ти закликаєш, як можливо, от хтось нас подивиться. Ми, друзі мої, ми не робимо, щоб просто ви мали, ну, час як провести. Це заклик, це я хочу, щоб ви не заснули після цієї програми, щоб ви сказали самі собі, а що я роблю? Яка моя допомога Україна? Ви чули, що Андрій сказав, совість, яка мене турбує і каже, ти не можеш просто сидіти. Віталій, будь ласка.
Дякую, Сергій. Ну, справедливим буде сказати, що у нас працює величезна команда, і слава Богу, що Бог дає такі можливості.
Я розумію, що команда. Да.
Да?
До речі, я упом'яну слово Павла Унгуряна. Це дуже, на мій погляд, історія оцінить пізніше, що зробила ця людина для України в цей непростий час.
Так, це правда.
Я дуже йому, Павло, якщо ти нас чуєш, я дуже вдячний. Я знаю, що ти дуже багато якби працюєш до сьомого поту, щоб все це працювало.
Уроженец, кстати, одной со мной страны, Молдовы.
Так, так. Вже ці дві людини, Павло і Андрій, ну, в мене визивав повагу до молдавської нації, яка допомагає сьогодні Україні.
Це правда, це правда. Друзі, ми живемо в надісторичні, надскладні часи, і в кожні часи треба, ну, я думаю, що відверто молитися перед Богом, казати: Господи, а що ти бажаєш? В 70-ті роки був один баптистський пастор у Сполучених Штатах Америки, і він відкрився, ви знаєте до чого? Для того, щоб проводити адвокацію полонених служителів в Радянському Союзі. Він був голосом в Сполучених Штатах за тих, ну, сотні тисячі братів і сестер, які сиділи у в'язницях за віру. І спочатку йому говорили: навіщо ти займаєшся цією політикою, це не твоя справа, стій за кафедрою і проповідуй Біблію. Він ходив по Конгресу, розмовляв з сенаторами, він постійно говорив, як сидять. І, дякуючи його роботі, сотні пасторів були звільнені з в'язниць. Хоча напряму це не виглядає як класичне служіння пастора. І сьогодні, в цей надважкий час, я вірю, що повинні піднятися люди в Сполучених Штатах Америки, в Європі, і Андрій, і вся ця місія – це величезний приклад, кращий приклад того, як треба проводити адвокацію. Ми повинні піднятися не тільки для допомоги матеріальної, там, гуманітарних грузів і так далі, за що величезна подяка нашим братам, сестрам, церквам, організаціям за кордоном в Америці, в Європі. Але ще нам потрібно підносити голос за правду.
Бо в світі, перше, багато людей не розуміють, що відбувається в Україні. По-друге, КГБійська ФСБшна система продовжує працювати і запускати створює і різні наративи на рахунок того, що не все однозначно, і взагалі там є своя правда.
Створює ІПСО. Є своя правда.
Да и просто пропаганда российская.
Україна продалась там кому-то, а вот есть Святая Русь, триединая или там пятиединая, там, или еще какая-то. То есть є, ну, різні ІПСО, це правда. І нам треба розвінчувати цю правду. Нам треба наголошувати на те, що реально відбувається, що вбивають священників і пасторів, що руйнують храми, на окупованих територіях немає свободи, що російська армія вбила сотні тисяч українців. Тільки в Маріуполі 100 тисяч, ну, навіть більше 100 тисяч цивільних людей.
Більше 100.
І коли ти приводиш цю статистику людям, в Сполучених Штатах Америки ми зі спільнотою часто зустрічаємося, вони в шоці. Він каже, а ми цього не знали, нам про це ніхто не говорить. І я вам скажу, ніхто і не буде, скорше всього, говорити, крім тих, хто в цьому кровно заінтересований, кого серце болить за Україну, за справедливість і за те, щоб той жах, який відбувається сьогодні в центрі Європи, щоб він зупинився.
Дякую, брате. Женя, Бог тобі колись сказав їхати в Лондон. Вже більш 20 років ти в Лондоні.
Ні, спочатку в Аргентину.
Я знаю, зараз за Лондон. Що там? Як використовує тебе Бог? Що навколо тебе? Чому от твоя суб'єктивна, якби, історія адвокації України?
Ну, по-перше, так трапилось, що <clears throat> в нас є в Лондоні Євромайдан Лондон, така організація, яка вже з 2014 року. Вони стояли за, коли почалось Крим, і вони стояли, і ми завжди допомагали друг другу. А коли почалась повномасштабна війна, то я там був спікером, зараз не так дуже активно, але ми кричимо, возвишаємо голос за правду і також допомагаємо.
Тобто це місце спілкування
Ні, це протести 3 рази в неділю.
Ну, диви, я кажу, це місто, де публічно люди, і це українська символіка, це спічі, які нагадують, ми українці, ми тут, В Україні біда.
Да. Так.
Это очень важно, потому что европейская политика устроена так, что ты не можешь проигнорировать какую-то акцию. Если люди пришли к какому-то официальному заведению, стоят, ты не можешь их проигнорировать. Ты обязан реагировать. И вот то, что делает Женя, это один из немногих примеров, что могли бы делать вся украинская диаспора во всех странах мира.
Ну, бути честным, это не я один, это организация. Я там спикер, я просто кричу, так получилось,
Я просто там спікер, а так не я.
Да, <laughs> но <laughs> ну и то, что мы делаем сегодня для Украины, так же. То, что мы отправляем помощь по мере всех возможностей, то, что мы робимо. Я бы хотел обратиться к... Вот, знаешь, вот классно, что мы имеем вот эти все побуждения, потому что это наша земля, это нам болит, это нам не безразлично, да. Но я вважаю, що кожен українець має сьогодні стати адвокатом України, даже на том месте, где он находится, знаешь.
Як тебе знайти в Лондоні? От, наприклад, люди живуть там, зараз подивляться, як приєднатись? Бог дав тобі, скажи, Бог дав чудове здання прямо у Лондоні, що Що можна приєднуватися.
Є церква, є община, конечно. Да, это можно, да, я телефон у меня, будь ласка, пожалуйста, напишите, раздайте всем, нема питань. Никогда не выключаю его. І там на місці також ми допомагаємо нашим, приймаємо наших біженців, допомагали дуже багато, вивезли, оформляли документи, переїзди, заїзди. То есть, ну,
Дивіться, що ми, от, для чого ми це робимо програму? От, Віталік, ми спілкувалися з Ханом. Одна із можливостей, от, ти можеш коротко якісь можливості, що можна зараз у Європі, а також, наприклад, в Америці, робити для того, щоб, ну, Україна була на слуху, щоб була на правильному слуху, щоб люди знали дійсно ситуацію. І, може, третє, кого задіяти, як долучити до цього руху люди, які сьогодні, в принципі, вони якби за, але вони не дуже якби сьогодні, ну, ще посвячені або ну, думають, ну, ми за, хай перемога буде. Я зустрічаю таких людей, які кажуть, я проти війни, я проти війни, хай, ой, допоможи вам Господь. Але вони не бачать якогось практичного свого участя в тому, щоб якось наближати цю перемогу і допомагати Україні. Що, Андрій, Віталій, Женя, що можна сьогодні робити?
Ну, перше, не бути байдужими. Бо коли Приїжджає людина з України в Америку або в Європу, або давно вже живе, там ти фактично так дуже не відчуваєш війни. Ну, крім інтернету і те, що ти бачиш, може хтось дзвонить. Буває так, що люди заклопотані своїми справами.
В Європі напоминають, кожен день майже сирена в Германії. Я не знаю, чому сирена нагадує.
Так. Своїми, ну, в моєму місті теж там сирена, коли якась пожежа, то на весь це місто включають. Але дуже важливо, щоб кожен українець, який є за кордоном, він робив хоча б маленьку, але якусь справу в допомозі Україні, адвокації України. Мінімально можна молитися, можна дзвонити до своїх друзів, можна прийти на якесь свято і подарувати, подякувати тій країні за допомогу і розповісти щось за Україну. У нас є купа різних матеріалів, які розповідають правду про те, що відбувається в нашій країні зараз. Друге, 24 серпня, 24 лютого, на День Незалежності і початок війни, зробити акцію. Ми робили молитовне віче, де ми запрошували еліту тих чи інших міст, штатів, земель, запрошували для того, щоб приєднатися і ще раз згадати, що відбувається зараз в центрі Європи. Третє, просимо, ну, українці, вони дуже креативні. І вони можуть організувати дуже цікаві різні події. Тому тут широкий вибір того, що можна зробити. Від свята борщу, де людей нагодувати українськими стравами, але розповісти про Україну. І обов'язково помолитися за Україну.
Тобто організація якихось українських вечорів, може музикальних, може гастрономічних, я не знаю.
Так, так. Четверте або третє – це зустріч з ключовими людьми в тих містах, в тих країнах, де наші українці проживають. Зустрічатися і говорити. Я був вражений, коли ми мали зустрічі в Сполучених Штатах Америки з дуже впливовими людьми, які, ну, 80% того, про що ми розмовляли, що відбувається в Україні, вони цього не чули. 22-й рік, літо, вже і Буча була, Маріуполь, ну, купа трагедій, Ізюм. Розповідаю одній родині, вони вчені люди, рівень професури з Каліфорнії, і розповідаю всі деталі. Вони кажуть, 80% ми не чули, ми не знаємо, що таке відбувається. Десь там якийсь маленький конфлікт. Але це не маленький конфлікт. Інтенсивність боїв така сама, як під час Другої світової війни.
До речі, я хочу сказати, навіть інколи українці не бачать цю лінію фронту, вони мене питають, а Славінськ, він під Україною?
Чи ні? Вони навіть даже. Я думаю, що оця обізнаність повинна бути не для того, тобто, як, ну, це як знак того, що ти дуже переживаєш і бачиш, де ця лінія фронту, де ти молишся, що ти робиш. Я думаю, це дуже важливо.
І ми просимо, якщо є така можливість, написати нам на цей емейл.
Куди написати?
Ми вкажемо емейл. І
Назови мені, щоб я знав, що поставити.
да, я зараз не пам'ятаю, щоб я не помилився.
Ага. Ви бачите зараз на екранах.
Так. І, будь ласка, напишіть в тій країні, в тому місці, де ви живете, зверніться, ми допоможемо, дамо якісь певні матеріали, з якими ви можете використовувати для того, щоб голосити правду, правду про те, що відбувається в Україні.
Дякую.
І максимально допомагати. Останнє, що скажу, нам треба працювати також над тим, щоб побудувати партнерство між штатом і областю, містами, університетами, управліннями. Бо Україні є чому вчитися, є чому треба навчитися в західних країнах. Наприклад, в Фінляндії нам є чому вчитися.
Студент.
Є стільки зроблених чудових там система освіти і інше, що було побудоване на одвічних біблійних цінностях. Нам для України це потрібно.
Андрій.
У нас есть общий с тобой знакомый, который не обладает коммуникативными качествами, который, ну, в довольно-таки грубой форме общается с людьми. Вот однажды он был здесь, в Финляндии, здесь его приемные дети живут, и всех людей, с которыми он встречался, он к ним приставал и спрашивал, почему вы не помогаете Украине, почему вы нас сдали, почему нету помощи, почему вы позволяете нам умирать. Однажды у него был очень эмоциональный разговор, вот в свойственной ему манере, такой, ну, восточноукраинской, криворожской. И после разговора
Криворожская, я имею в виду, не город.
я его спрашиваю, а ты понимаешь, с кем ты сейчас общался? Это советник президента Украины по делам религии. Он немного осунулся, а потом говорит, ну и что? Ну и что? Пусть знают. Миллионы украинцев, беженцев, которые выехали, которые живут сейчас в Европе и вообще в западном мире, это огромный политический потенциал.
Угу.
Еще раз, если бы они выходили к Европарламенту, к Бундестагу, Бундестагу, к парламентам своих стран, они могли бы оказать огромное политическое влияние. К сожалению, большинство украинских беженцев не проявляют гражданской активности. Все бы они могли полностью сменить политическую обстановку. Потому что европейская политика устроена так, что, во-первых, ты легко можешь встретиться с человеком, ты можешь назначить время, прийти поговорить с ним. Ты можешь устроить демонстрацию, обратившись к кому-то, пресса обязательно приедет, тебя заметят.
Это правда.
И он не имеет права не реагировать, если кто-то устроил общественное мероприятие с каким-то заявлением, с какой-то просьбой, это проскочило в СМИ, оно обязательно проскочит.
Угу.
100 человек собралось уже событие, 1000 собралось, мега событие, 10 тысяч человек собралось, это величайший исторический митинг какой-то. А представь миллионы украинцев, какие бы они могли проводить митинги. Представь себе палаточный городок у Европарламента. Ну почему на Майдане могли устроить палаточный городок, стоять и требовать, а у Европарламента не могут? Я к чему говорю, что каждый украинец — это политический капитал самой Украины.
Чудово.
И это очень сильно ускорило бы процесс помощи Украине. И это бы медийщикам, вот как мы, которые освещают ситуацию, это повод, конечно.
Это повод, инфоповод. Да.
То есть ты пришел, ты показываешь, и приехали люди с камерой, приехали журналисты, ты привлек к себе внимание, ты рассказываешь свою историю, рассказываешь историю своих родных, и часто уже погибших родных, к сожалению. И если бы просто украинские беженцы, не говоря уже о диаспоре, поняли, каким огромным политическим потенциалом они являются, это бы очень сильно ускорило процесс.
Дякую.
У нас проблема на самом деле. Ты 100% я тебя поддерживаю. Дело в том, что из опыта, который, когда началась полномасштабная, в Лондоне собиралась на Трафальгарской площади, если ты там был, там больше 10 тысяч человек. Просто стояли, кричали, скандировали. И так было каждый день. А потом потихонечку начало. Это было каждый день. Потом мы перешли на 3 дня в неделю, и сегодня проблема. Когда что-то происходит в Украине серьезное, там Каховка взорвали, народ пришел. Это правда то, что нас слышат, потому что когда ты кричишь, я знаю, что там за стенами люди слушают. И есть, они выходят, они задают вопросы. Это правда. Я свидетель, мы разговаривали, мы делимся. Я говорю, что произошло в Мариуполе. Но проблема в том, что люди, ну, это как бы и усталость, и уже такая отдаленность, о чем ты говоришь, а что Славянск еще наш чи не наш?
Усталость. Дякую, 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 Женя. Друзі мої, що я хочу також звернутися до вас і сказати свою думку відносно того, що можна робити. Дивіться, коли ви живете в Європі або в Америці, люба людина місцева, яка стикається з вами, вона саме через вас бачить Україну. Вона уявляє, оце і є народ України, отакі вони є.
Чесність, працьовитість, знаєте, от така добре таке життя, щоб люди не відвертались від України, бо коли вони бачать перед собою яких хитрих, яких намагаються десь щось задарма просто отримати, вони складають свою думку взагалі про країну. Адвокація України – це не тільки, ну, якби, нагадувати за війну, це ще бути такими людьми, які ті, що навколо, хочуть допомагати, бо вони бачать щирих, справжніх, добрих людей. Хай це буде як відповідальність кожного з нас. Бережи нас Господь. До побачення.